Ну, трошки всього є менше. Е, всяких різних цікавих речей. Ось так. Ще Тернопільський прес-клуб в рамках проекту «Вибори двадцять дванадцять» двадцять другого вересня запрезентує дуже цікаве незалежне наше власне на замовлення двадцять другого жовтня. Ми запрезентуємо соціологічне дослідження, яке буде абсолютно незалежне, воно зараз впроваджується. Ну і традиційний день виборів, такий, як завжди ми робимо. Кожних три години відбуваються прес-брифінги в прес-клубі. А зараз я надам слово пані Наталії, вона нам розкаже.
Доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Аналіз партії, ті, ті політичні сили, які використовують в своїй символіці білий колір, як правило, це, як правило, психологічно це можна трактувати таким чином, що є певна невизначеність, що білий колір – це не лише колір світла, це не лише колір чогось такого дуже, ну, позитивного, світлого, а це також є колір невизначеності. І, зокрема, ми бачимо, що білий колір у нас активно використовує об'єднана опозиція. Також білий колір є частково в символіці партії регіонів і, і Україна, Україна майбутнього. Так, чуть-чуть я бачу, трошечки є цього всього. Підсвідомо білий колір в цій символіці сприймається, як, як я вже сказала, як певна невизначеність, і, відповідно, людина, коли вона бачить це, в неї створюється таке враження, звичайно, що тільки підсвідомо, що є якась певна незавершеність. Тобто є певні гасла, є певні програми, є певні, ем, певні такі от, ну, моменти, які хоче запропонувати та чи інша політична сила, але немає відчуття того, що є певна завершеність в цьому всьому. Тобто ем, так ніби є, так ніби є якісь недомовки. І всувають, вони все ж таки трошечки так не справляються із тою роллю, яку на них, скажімо так, навішують. Тому що навіть той же самий Арсеній Яценюк, який не є харизматичним політиком, він, мабуть, що є дуже таким хорошим спеціалістом в своїй галузі, але харизматичним політиком він, ну, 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 аж ніяк, ну, дуже складно його е, назвати таким. І тут оці от гасла, що ми їх переможемо, чи там я вже зараз не пригадаю, як саме, ми їх зупинимо, перепрошую, ми їх зупинимо, то відповідно немає тоді теж цієї цілісності, про яку я вже сьогодні так багато говорю. І разом з тим, чому я все ж таки вважаю частково цю кампанію успішною, тому що є використання такого дуже емоційного потенціалу, от харизми Юлії Тимошенко. Нехай її вона зараз Ну, нехай вона зараз знаходиться в тюрмі, але тим не менше, от є використання цієї такої, ну, харизматичності цієї людини, і тим самим ніби як підпитується вся, вся рекламна кампанія об'єднаної опозиції. Тобто в цьому плані це є, знаєте, такий, ну, успішний крок з їхньої сторони. Але повторю ще раз, ну, не, не дуже воно в дійсності так от тримається якоїсь такої от цілісної картинки. От, воно абсолютно не є підтверджено, абсолютно нічим. Тобто в цьому випадку, мабуть, я би з вами би погодилася, що це якраз та кампанія, яка є неуспішною і яка, відповідно, ну, потягне за собою швидше витрати, чим якісь насправді такі позитивні моменти. От так що.
А по мажоритарниках, чи можете сказати хоча б по Тернополю?
По мажоритарниках...
Там Кайда, Максимов, Ратушняк, Пастух, можливо, інші ще.
Ага. Ага. Угу, угу. Пастух і Олійник, якщо я не помиляюсь, так?
Юлій.
І Олійник. От, власне, в Олійника дуже така хороша рекламна продукція, дуже така, дуже така цілісна, як я вже говорила. В якому плані цілісна? По-перше, використання цих таких двох кольорів, двох поєднуючих кольорів, це сірого і червоного, і, відповідно, сам образ цієї людини дуже такий спокійний, врівноважений, впевнений. Тобто, дивлячись на ту людину, на цю людину створюється таке враження, що все нормально, все спокійно, все добре. Тобто тут якраз є дуже таке от хороше попадання в образ, і я би сказала, що ця рекламна продукція, вони дуже гарно от вгадали з цим всім. І тим більше ті символи, які використовуються, символи теж таких маленьких квадратиків, вже говорила, що означає квадрат, це є відчуття, підсвідоме відчуття стабільності, впевненості і е, відчуття того, що все нормально, що все буде в дійсності дуже так добре і спокійно. От, е, Кайда. Кайда, е, я не можу сказати, що це є його власна, скажімо так, рекламна, е, рекламна е, продукція, тому що е, це людина, яка йде від партії, яка йде, наскільки я знаю, від партії «Свобода», і е, в основному використовується, от, власне, символіка партії «Свободи», і сказати щось про особистість, конкретно про цю особистість, виходячи із рекламної продукції, ну, складно. Чому складно? Тому що людина ніби як губиться. Він буде сприйматися в першу чергу через контекст, тобто буде сприйматися в контексті якраз тої політичної сили, від якої ця людина йде. От, ще би хотіла зупинитися на рекламній продукції Пастуха, яка є дуже такою, ем, е, я не можу сказати націоналістичною, бо це буде неправильно, е, яка є в першу чергу такою, що е, намагається ніби як е, повернути людей до, до їхнього коріння, до їхньої етнич-, етнічності, до е, сприйняття е, то, до сприйняття самого себе в першу чергу як українця, тобто до повернення до, до історичних цінностей. І, звичайно, що це є успішно. Тобто я вважаю, що це є така доволі успішна кампанія.
А Максимов і Ратушняк?
А, Максимов Ратушняк. Ну, Максимов і Ратушняк, ну всі чудово знають, хто такий Максимов, насправді. І е, Максимов, він в першу чергу іде під гаслами партії «Удар». Тобто він буде сприйматися як одно, я не можу сказати, як одне ціле, тому що це неправильно буде. Він буде сприйматися саме в контексті удару Кличка. І е, якщо е, так от звернути увагу на такі особистісні характеристики Максимова і е, те, що позиціонує собою партія «Удар», то, звичайно, що вони дуже так гарно доповнюють одне одного. Тобто в цьому плані Максимов вибрав успішну, <laughs> успішну партію для себе. І е, Ратушняк, е, бачите, рекламна продукція Ратушняка, вона, вона залишається дуже такою, я би сказала, нейтральною. Тому що це не перші, не перші передвиборчі перегони, в яких він приймає участь, і його рекламна продукція не відрізняється якимись ні радикальними якимись такими моментами, ні, відповідно, якимись такими моментами, які б могли запам'ятовуватися. Тобто це дуже так стабільно, нейтрально і, відповідно, так ніби як, ну, що є, що немає насправді.
А Григорій, ще такий є кандидат.
Що в нього є?
А що я, чесно кажучи, не можу пригадати зараз.
Ну, це там Фіалка, який не програму війни.
А, фіса!
А, я.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь дослідження соціологічні чи
Той округ.